Будь ласка, стаєш на лінію, зараз я підрівняю рулетку, хтось уже її познущався. Так, потім рухаєшся на другу спробу, будеш там чіпляти. Так, будь ласка, Давід, можна. Ні-ні, носочки впритул до лінії. Да, не залазимо на лінію, можна, поїхали. Добре. 173. Василенко Арсен, да?
Я.
Можна. Ой, десь тут приземлилися. 152. 170, 170, 172.
152. О, 172.
Святослав Андрій, да. 173. Будь ласка, Бебешко, Олександр, назад, Саша. Назад, носочки впритул до лінії, не залазимо на лінію, ножки на ширині пліч, як я показував. Можна. Добре. 170.
Саня, я больше, чем ты.
Будь ласка, Ребриков Андрій, можна. Назад, носочки підрівняли. Ззаді відійдіть, не стійте ззаді в нього там. 145.
Пятки.
Будь ласка, Давід, можна. Добре. 162.
Мои пятки это просто.
Жеребцов Даміан, можна.
Сокол, ты вот так вот бежал? Я тебя с Дутиком назвал.
168.
Ты с Дутик вот так бежал.
Можна. Мельник Марк. 162. Носочки рівняємо впритул.
162 є.
Щава Арсен, да? Ага, секунду, секунду, секунду. Шастун Даніїл, можна, Даня.
Саня, давай.
Добре, добре, стрибочок, молодець, 191.
Нічого.
Так, будь ласка, Греков Максим, можна. 195. Будь ласка, Андрій, після нього Саркіс. Носочки підрівняли. Підрівняли по початку. Як ваше прізвище? Можна вам стрибати. 143.
Я вище себе прыгнув.
Саркіс, правильно?
Я вище себе.
Григорян, можна.
Я вище себе.
187.
187?
Будь ласка, Кирил Мазітов, правильно? Можна.
Таня, сколько ты прыгнул?
180. Будь ласка, Серіков. Можна.
170. Будь ласка, Лозенко Дмитро можна. Ще раз. Філіп готується. 165. Будь ласка, Філіп, Євген, носочки підрівняли по початку лінії. Можна. 168. Будь ласка, Євген Овсієнко, правильно? Добре, добре, Женя. Прибирайте.
Можна запитання?
168. Так.
А перепригувати вже не можна?
Буде друга спроба. Антонов Дмитро. Носочки підрівняли. Да, можна.
Таня!
193. Стрільцов Георгій. Добре, секунду. Зуєв Святослав. Добре. Терещенко Олександр. Носочки по початку лінії можна. 167. Будь ласка, Чорний Єгор. Носочки підрівняли. Можна. 152. Будь ласка, Кулик Ілля. Можна. 170. Будь ласка, Виноградний Анатолій. А? Артемій, вибач. Носочки на початку лінії, перед початком лінії. Перед початком лінії можна, поїхали. Що? 170.